Всім привіт! Вітаємо в EXPRESSDENT. Сьогодні я хочу зупинитися на такому важливому обладнанні, як осушувач повітря, а саме стислого повітря з компресора. Для чого його осушати, зокрема в стоматологічних клініках? Ми використовуємо його в різних процедурах, де повітря має бути саме сухим, наприклад, в контакті з сухою содою для порошком для гігієнічної чистки професійної. Чому саме повітря стисле після компресора має бути сухим е, і не мати в собі е, водяної пари? Стисле повітря в даному випадку контактує е, в роторі турбінного наконечника, в апараті для професійної гігієнічної чистки і має бути сухим для того, щоб волога не випадала у випадку контактування з содою і не забивала дуже тонкі канали. Тому ми рекомендуємо використовувати отакого типу рефрижераторні осушувачі. В даному випадку у нас брендовий осушувач від компанії Camozzi, давно, давно відомого в світі італійського виробника. Цей гаджет встановлюється безпосередньо біля компресора, і після того, як компресор стисле повітря вже подає на споживача, воно входить в вхідну магістраль і виходить з нього вже осушеним. В даному випадку рефрижераторний осушувач виконує дію охолодження повітря до необхідної температури, а саме два-три градуса Цельсія. На цьому показнику точки роси вся волога випадає, як ми бачимо, у вигляді роси, і далі вже вашу магістраль для споживача в стоматологічні установки подається стисле, холодне і осушене повітря. Тому дуже важливо, зверніть увагу, хто вже давно використовує компресори в своїй діяльності, на цей момент. Ми будемо раді вас проконсультувати, порадити, як і де краще його змонтувати. На зв'язку EXPRESSDENT. Всім гарної роботи і всім удачі!